Хочу зробити невеличкий обзорчик, короче, на паличку, яку я собі недавно придбав. Це... Короче, я її взяв вообще, блядь, за халяву. Я реально думав, а, ну, в описі спінінга було написано спортивний стрій. Я хуй знаю, що це такий за стрій. Поковиряв в інтернеті, виявилося, що це, короче, такий собі стрій, в який, в принципі, будь-який виробник може запхати будь-які поняття. Ось. Е, так, секундочку, сідаємо телефоном. Ну, короче, я взяв. Значить, називається Sam's Fish Marten один і вісім метра п'ять двадцять грамів. Отака палка. Вот, показую. Виявилось, палка має швидкий стрій, а може навіть екстра швидкий. Що, в принципі, для тої ціни, яка на складі, блядь, в триста дев'яносто гривень, це вообще тупо халява для такого спінінга. Катушка в мене двісті десять грам. Е- і на двісті десять грам в неї, в принципі, дивіться, ідеальний баланс, бачите? Тобто спінінг просто чотенький. Колечки всі ровненько проклеєні. Офігітельно е- качество зроблено. Я взагалі удивився, коли побачив, я думав, ну, типу, прийде, блядь, за чотириста гривень яке то фуфло повне. Але палка просто, ну, швидкого ладу. Єдине, що для мене, ну, як для мене, вона трішечки закоротка, один і вісім метрів. От два десять було б саме то, а за цю ціну це взагалі була б тупо халявний, ну, халявний подаруночок. Вот. Е- єдине, що, якщо на маленького окуня е, ловить, то трошки їм дзьобики рве, коли вони тарабанять. От, е, бо палка трішечки затверда для малого окунця. Ну, ця проблема знімається тим, що можна відпустити тупо фрикціон, короче, і все, бомба ракета. Вот. Катушка в мене Кайда вісімсот е, об'єм. Така вона, типа, міні-катушечка, прикольна. Но доволі прикольна тим, що в неї, дивіться, немає ніякого люфта назад. От. Хоп, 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 хоп. І, в принципі, я поставив нитку нуль один. Е, ловлю на відвідний поводок. Е, Беру зазвичай грам десять-тринадцять грузик, летить метрів на тридцять-сорок. Отлично просто. Так що, в принципі, хто шукав халявний спінінг для старта собі, чи просто недорогий спінінг, е- який може бути там не жалко піти з ним, не знаю, по якимось чигирям, оця палка — це чисто ідеальний варік вообще. Бо, ну, чотириста гривень, блядь, зараз за спінінг це не то, що не ціна, ви просто зараз не знайдете нічого більш-менш нормального. Якщо знайдете, то це буде така сапля. А, ну, коротше, як мінімум це буде середній лад. От, а справа в тому, що середній лад він завжди дешевше, тому що при виробництві швидкого ладу палок там йде трошки зовсім інша технологія, і тому ці спінінги вони, вони самі по собі дорожчі. Но палка, дивіться, Єва ручка, ось такий кріпежик, в ній прикольний, доволі ергономічний дизайн і дуже удобно тримати. Тут ще є кусочок з пробкового дерева. От, колечки доволі класні. Реально кажу. Дивіться, бачите? Кончик отрабатує, дивіться як. Як в екстра швидкому ладі, тобто він е, згинається, ну, навіть не на третину, а може на відсотків двадцять. Відігрує отлично. Палка звонка. Ну, я ж кажу, якщо на окуня, то трохи рве дзьобики, тому треба відпускати фрикціон на максималку. Так що, кому сподобалось, не реклама сайта, сайт Хозсклад, тому що ці палки, в принципі, навірно, тільки в них і залишились, бо дивився інших продавців, в них їх тупо немає в наявності. Не знаю, я так подумав, може ще собі з запехи, може ще одну таку зацеплю на всякий пожарний. Коротше, от. Складається, має близько метра в довжину, очень компактненько себе. Палка йде в чехлі, це я її просто без чехла юзаю. Так що, друзі, ну такий мі- мікрообзорчик. Дякую всім за увагу.